Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я покажу вам, як знайти майже всі крилля в Chicken Gun. Так, спочатку Space два. Беремо транспорт і летимо к предпоследньому острові, до портала. Так. От, ми бачимо цей ос, метеор, метеор. Боже, чого я їх уже островами почав називати? Так. Ага, вот. Е, ну я впав. Та боже мій. Так, давайте перезайдемо, бо я тут вже накосячив. Карта Space два. Берем. Берем, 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 берем. Пронизаємо метеорит. Так, треба туди летіти. Так, ну. Угу. Так, тут спавним портал і сюди залазимо. І пускаємо це. Так, еть. Так. І. Так. І ось фіолетові крилля. Далі. А, реклама. Далі крилля будемо по счету карти йти. Ну, які я знаю, саме які я знаю. Також на началу House Z в лабіринти є теж крилля, а я, але я не можу їх знайти, тому сорі, но підсказати не можу. Так, білі крилля. Білі. Я думаю, всі вони хоч разок чули. Треба летіти вроді в цьому напрямку, якщо ні, трошки туди полетіти. Поїхали, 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 поїхали. Так.
І от він нарешті визначився, які вдіти чиноси, але на тому проблеми не зникають. Тому що він не знає, які під чиноси вдіти топсайдери.
Тут нема.
То не туфлі, то не кеди, то не сандалі. Це топсайдери.
Тоді зараз полетимо туди.
І борода мужика вдіти під топсайдери шкарпетки.
Якщо ми не побачимо тут, правда, нічого.
Бо топсайдери носяться на босу ногу.
Тому.
І от коли він нарешті одягнув топсайдери і чиноси, що він робить після того? Він тримером поправляє собі вуса, гелем змащує волосся і воском намащує бороду.
Боже мій.
Знаєте для чого? Щоб бути брутальним.
Ні, тут нема. Ой. Так.
Панове, брутальний мужик не знає про існування тримера.
Так.
Він бриється сокирою. Насухо! І взагалі, що то за мода повальна пішла на бороди?
Ну-ка.
Я того не розумію. Ну, окей, ладно, я, я не голений, добре. Ну окей, всі варіанти не голені. Ну, окей, ну, але друзі, ми всі старші хлопи, нам майже всім плюс-мінус сорок.
М-м, Боже мій.
А коли по вулиці йде дитина вісімнадцять років з отакою бородою, він думає, що то моцно. А я думаю, що в нього нема грошей на бритву. А моя мама приїхала до Києва, посиділа зі мною в кафе півгодини і каже: сину, тут що десь поряд духовна семінарія? Бо всі хлопчики молоденькі з такими бородами.
Так, ну я говорю, я їх буду довго шукати, тому коли знайду, вже промотаю.
Пацани, селфі, я тепер не можу
Коротше, що я поняв? Я бурундук, бо я не в ту сторону летів.
Все міняється, друзі, мода міняється, ми міняємося, життя міняється навколо. У нас взагалі останній рік відбулися тотальні зміни.
Ну, сорян, це... М-м, Ладно, летимо.
Наш Сергій Полупан купив собі автомобіль.
М-м.
Це прекрасна зміна в його житті. Він тепер має свою хату.
Ні, там і вертольот був.
Владзьо збільшив кількість вуликів в два рази і продав стільки меду, що нарешті перший раз
Ну от, білі крила.
А, Вальон, так, Вальон Сергійчук. Вальон купив собі машину.
Ось, білі крила.
Віталій Купив собі машину на українських номерах.
У мене вони є. От, в цю, там, де менше островів, летіть от в цю сторону. Далі після карти острів. Реклама, як мене вже бісить ця реклама. Далі після іде карта на місці Таунт, є коричневі крила. Але правда, невідоме їх точне місцеположення, тому зараз будемо шукати. Ну тут є коричневі крилля. Не знаю, я може всі і не знайду. А, кстати, хто не знав, що якщо вбити Хагі-Вагі, то ви получите секретну шляпу. Так, ну я буду.
О, ну, коротше, є тут коричневі крилля, правда, я їх ніколи не знаходив. Ну, вони тут є. На от таких от яких всяких деревах вони є. Десь на от таких от деревах вони десь є. Ну, коротше, їх там знайти буде дуже складно. Далі. Дулі П В П Трайк три. Три, три червоні крилля. Крилишка. Ось, я їх сразу нахожу. Вот. Все. Вони у мене є. Вот. Як мені подобається. Ось. Та дайте вийти. Меню. Так, далі в мене крила, крила будуть на карті Space Race. Space Race. Це жовті. Теж, а. От туди. Так. Летим. Наверх підіймаємося і йдемо або до цього, або до нижнього. Б. Все так. Ось. Жовті крилля, вони великі, вони в мене є. Ось, ровні. І так, ну я зараз подивлюсь по своїм магазинам. По магазинам, чи не пропустив я крилля, які я іменно знаю. Де знаходяться.
Але якщо ти хочеш дуже поговорити, то я не бачу.
Синій, фіолетовий, жовтий. Так, я пропустив два крилля. Це сорян, буває. Так, Форц. Форц. Ну, це самі легкі крилля. Біжимо до цього столу. Стола біжимо. От, коричневі крилля. Все, далі. Крилля зелені, но точно не можу підказати, де вони знаходяться. Не в якому саме дереві вони знаходяться, підказати не можу. Тому що я їх знаходив, ну, було таке діло, що я просто з пацанами грав і ми в дерева лазили. Ну і це вже після обнови. Ну і знайшли їх. А я вже забув, в якому вони дереві. Ну, коротше, камерами дивимось. Камерами, оп.
О, тут. Так, залишаємо камеру. Стаємо маленьким, щоб їх забрати. Маленьким, супер маленьким. Викидаємо портал. Так. Ставимо ці портали. Так. І от цю платформу. Так. І портал можемо викинути і взяти зелені крилля. От, я підпригала на них. Ну, коротше, ось зелені крилля. І от це всі крилля, які я саме зміг знайти в Chicken Gun. Тому всім пока-пока.